Ситуація. Село, світла немає, є тільки хвонарики. П'ята ранку, на вулиці хоч око виколи. Я, Ксюха і собака в закритій кімнаті. Вікна намертво заклеєні, двері зачинилися. У однієї з нас паніка від закритого простору. Уявили? А тепер розказую. У нас була маленька подорож з Києва до рідного краю моєї подруги Ксю у Вінницьку область. І без пригод не обійшлося. До хати ми прибули ще коли півні не кукурікали. Розібрали деякі речі, застелили ліжка, вимили собаці лапи, і наче справа йшла до сну. Але, якби не це але, випадковим чином або якимось чудом в нашій кімнаті зачинилися двері. І тут почалась колаборація. Або вибивати двері, або вікно. Що перша, що друга ідея погана. І найпростіший варіант – це відчинити вікно і вилізти через нього. Але ми зіштовхнулись з совєтським качеством. Вікна були намертво заклеєні і зафарбовані, щоб холод не пробрався. І ми все-таки знайшли малесенький вихід через маленьку квартирку у вікні. Хто тільки туди полізе? У однієї паніка від закритого простору, у іншої страх застрягнути в маленькій дірці і незнання, що чекає там внизу. Якщо ви здогадалися, я відношусь до другого варіанту, тому полізла Ксю. І ця спецоперація зайняла чимало часу, бо треба було попою лізти у квартирку. І не дивлячись ні на що, завдання було виконано. Проте потім виникла інша проблема – зламалася дверна ручка. Тому довелося будити Ксюхину маму. Так відбулося моє перше з нею знайомство. Добрий ранок, ми з Києва.
Познакомся з Вікою.
Доброї ночі.
На, я не знаю, я три взяла.
Не так ми хотіли зустрітися. Вони знайшли викрутку, і ми почали розбирати дверний замок. Що ви думаєте? Навіть після того, як все викрутили, двері не відчинилися. Тому ми колупались доти, доки не відвалився язичок. Або як воно ще називається. Ой, бачили ви цей тріумф, коли нам вдалося, собака хлопав нам стоячи. На вулиці вже світанок, кімната охолола за час нашої спецоперації, але сон нас поборов. Ось так, друзі. Чи були у вас схожі ситуації? Поділіться в коментарях.